Друзі, вітаю! У Дональда Трампа пан Келлог розкрив деталі того, що начебто хоче Україна. Каже, що ми готові стати по лінії зіткнення, 30-кілометрова зона, там ще деякі деталі. Україна поки що цього не підтверджує, не спростовує. Точно так же, як Україна не підтверджує і не спростовує статтю Washington Post, що Офіс Трампа просив Україну прийняти американських нелегальних біженців. Ну, насправді, якщо це будуть колумбійські військові, то можемо прийняти в будь-якій кількості. Головне погодитись з однією умовою – брати участь в війні проти Росії. Тому ми можемо взяти і 100, і 200, і навіть 500 тисяч таких військових, щоб полювали за росіянами. Насправді, їх вже в Києві достатньо багато, частина з них їде ближче до Сходу, от і там беруть участь. Але це не американські нелегали, а це якраз таки хлопці, яким, до речі, ми з вами про це говорили, можна купити квиток, і вони приїжджають і тут воюють. Власне, Washington Post каже, що була розмова не на найвищому рівні, але обговорюють, Трамп кудись хоче дівати своїх нелегалів. Ну теж, мексиканське щастя, біг перепливав річку в Америку, опинився в Україні. Ну, знаєте, що не сталося, то на краще. Але поки що Україна реально офіційну відповідь не дає. Ну і, власне, в Росії проблеми. Сі Цзіньпін уже вилітає до Росії, а тут обстріли. Україна гасить аеропорти, гасить їхнє виробництво зброї. А ще частина гостей не може долетіти Фіцо, Вучич, тому що країни блокують їм повітряний <laughs> простір. І треба так тоненько ниточкою пролітати. Ну і теж важлива історія, що Трамп зустрівся з Канадою. Міг бути скандал, але от Керні дуже красиво викрутив. Давайте все це швиденько проаналізуємо. Плюс з'явився Байден, ну от з заявою. Давайте все це швиденько проаналізуємо, упакуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Дуже важливо просувати україномовний контент, українську аналітику, тому що якщо в нашому медіаполі не буде українського контенту, туди буде просочуватись російський. А росіяни збирають на свою армію, і потім це перетворюється в збори проти наших хлопців. Тому підписуйтесь на українське, просувайте українське і, важливо, донатьте на українські збори. Ми зараз збираємо, у нас вже там за 1 200 000, нам треба дойти до 2 мільйонів. Що називається, йдемо з гірки. Будь ласка, 100, 200, 500 гривень для того, щоб підтримати українську армію. А ми починаємо.
В Росії Внуково, Жукова, Домодєдово. А я навіть не знав, що є аеропорт в Жукова. От, але 13 взльоток в Росії не працювало. Ну, взльоток мається великих системних аеропортів. Бояться летіти, літаки відміняють, перенаправляють, щось там закривають, Сі Цзіньпін летить, значить, колбасу нарізають, а нічого зробити не можуть. Кілька військових заводів Україна за цю ніч знищила. Завод по виробництву оптоволоконний в Саранське, завод в Тулі по виробництву РСЗО і потрапляння по аеропорту Кубінка в Московській області. Зрозуміло, що це для військових цілей використовувалася ця історія. От, тому зараз Росія дуже сильно панікує, б'є зараз балістикою по мирних кварталах, б'є шахедами по мирних кварталах, тому що йде Сі Цзіньпін, а 3 дня перемир'я ніхто приймати не хоче, а ну, знову ж таки, теж, що за перемир'я? Прийшов на нашу територію, каже, нам зараз віддохнути треба, у нас тут праздник православний. Ми погуляємо, побухаємо, потім знов прийдемо далі вас вбивати. Ну, типу, супер історія. Україна каже, хочете, давайте тоді системно сідайте і давайте обговорювати план Трампа, що з цього можна витягнути. Росія не хоче, хоче 3 дня побухати і далі воювати. Ну, от Україна якраз їх і піджимає. Фіцо з Вучичем не можуть долетіти, причому обидва хворіли, ну от, обоє рабоє, але, бачите, все-таки надо, гроші брав, надо їхати. От, тому зараз летіти, а тут всі країни в Європі починають блокувати, і в Москві дуже встревожені, як же ж вони зможуть доїхати, як же ж вони зможуть доплигати. Ну, що, значить, летіть через Китай, от, облітайте через Сибір, побачите. От, тому зараз теж велика проблема логістика доїхати до Росії. Щодо, власне, так званого мирного врегулювання, то Келлог вийшов на зв'язок, що називається, і заявив наступні штуки. Спеціальний представник озвучив ідею демілітаризованих зон, яку будуть контролювати і Україна, і Росія. За словами, 30-денне припинення вогню може стати вирішальним питанням. За словами Келлога, вихід з ситуації може полягати у припиненні вогню на місці, тобто сторони зберігають контроль над територіями, які наразі утримують. Українцям треба сказати, це одна з тих ситуацій, що може змінюватися з часом, каже Келлог. Якщо ви погоджуєтесь на припинення вогню на поточних позиціях, то та земля, яку ви контролюєте, за яку ви боролись, це ваша земля на цей момент. Відтак він навів приклади з Балтійських країн після Другої світової війни та об'єднання Німеччини, зазначивши, що політичні реалії можуть змінюватися з часом. Ну, типу, розпад Росії, революція чи будь-що інше, що може там статися.
Далі, що каже Келлог, вони готові на певний період створити демілітаризовану зону. Фактично вони сказали, ми відходимо на 15 кілометрів, і ви, росіяни, також відходите на 15. Тобто створюється 30-кілометрова зона, яка чітко контролюється. Можна буде спостерігати, чи є порушення. І якщо вдасться отримати це перемир'я протягом 30 днів, я справді в це вірю, тоді його можна буде продовжити. А як військовий, я скажу, дуже важко знову розпочати конфлікт після припинення бойових дій. І я не думаю, що вони знову воюватимуть, каже нам пан Келлог. Те, що я вам казав, спроба зближення по мінському формату. Типу, притихли, притихли, зупинились. Але це буде заморозка, це не буде там мирна угода, це не буде повернення всіх територій. Типу, чекаємо можливості, коли повернемо свої території. В даному випадку Келлог каже про довгу спробу довгої заморозки. Ну, типу, я говорив з дипломатами, скільки може тривати така заморозка. Ну, вони кажуть, довго, ви не переживайте. От, українські військові кажуть, ну рік, ну два, ну три від сили. Я погоджуюсь з деякими політиками західними, американськими, кажуть, ну поки Трамп при владі, Путін для Трампа буде тримати, і то при умові, поки високий рейтинг. Зараз задача тактична зупинити просування Путіна. Ми зараз про це ще поговоримо. Далі, це для розуміння, що Келлог витягує з середини то, що наші обіцяли. Я знаю, що просили не 15 кілометрів, а 20-30. От, ну, але, знову ж таки, це переговори десь, напевно, сторговувалися. Поки що в Україні українська сторона це не коментувала. Правда, це неправда. Є така інформація, немає такої інформації, поки що ми не знаємо. І офіційну інформацію не дають. Байден вийшов, сказав Трампу, що все, що він робить, це політика умиротворення, і це дуже погано, і Байден це не підтримує. Отак от, тому знаєте. Але Трамп сказав, що зараз не на часі Росія вступати в G7, ну якесь надто м'яке погладжування Росії. І друге, Вашингтон Пост каже, що нас просили прийняти мігрантів. Типу, ми своїх будемо вам направляти. Єдине, що сам же Вашингтон Пост каже, типу, а як туди їх відправляти? Там війна, летять ракети, сьогодні вночі ви бачили самі, аеропорти не працюють, і яким чином їх туди відправляти? І що вони там будуть робити? Мови не знають. В Україні іспанською не говорять, англійською теж питання. Ну, типу, що загалом з цим всім робити?
Ну, поки що не зрозуміло, але, типу, в Трампа такі ідеї розглядають. Я знаю, що деякі наші політики теж пропонували, а давайте для Трампа зробимо послугу, приймемо кілька тисяч палестинців. Перше, в палестинців ніхто не питав. Ну, це хоча б друге питання. <laughs> В наших хтось питав, типу, готові ми зараз приймати тисячами чи сотнями тисяч мігрантів. Розумієте? Знову ж таки, велике дискусійне питання. А якщо мігранти приїхали, вони громадяни України чи не громадяни? А якщо громадяни, вони будуть воювати з Україною чи не будуть? Ну, от питань багато. І знову ж таки, чи готові українці, і чи хочуть українці приймати зараз громадян інших країн? Ну і ще одна штука, що мені дуже сподобалась. Трамп зустрічався з Керні, Трамп намагався його атакувати як Зеленського, але Керні дуже красиво грав. Ну от і Трамп каже, ну ви там 51-м штатом будете, я як продавець нерухомості бачу, якщо об'єднати, це ж така красива форма. На що Керні використовував просто всі політичні методи. Повірте, як людина, яка вчилась на політології, їх точно знаю. А він каже, ну пане Трамп, з нерухомості, з сфери нерухомості, ви ж знаєте, що є такі класні будівлі, які продавати не можна. Трамп каже, правда, скажіть три да, да? Він каже, правда. Ну от, наприклад, Білий дім, це ж така будівля, в якій він каже, правда, не для продажі. Букінгемський палац, не для продажі. Ні, не для продажі. І Керні каже, ну і Канада не для продажі. Просто, щоб ви розуміли. Трамп знову його намагається десь заходити. Він теж його красиво, аргументовано, фактажно, захищаючи Канаду, не переходячи в агресію, роблячи красиво, ну от, але відстоюючи свій інтерес. Одним словом, Керні чекає складна робота, Керні підтримує Україну. Трамп хоче Канаду. Слідкуємо за цим треком, від нього теж багато що залежить. Ну от, але бачимо, що дуже красиво знайшов ключ до Трампа, красиво йому відповідати на атаки. Це перша зустріч, тому там за цим ще буде. Тому в мене до вас два коротких питання. Перше, на що можемо виміняти, якщо ми Росію не обстрілюємо 9 травня? Що вони повинні запропонувати Україні? Перше, друге, а може і не треба ні на що міняти, просто і все. Це перше питання. Друге, як вам історія з біженцями? Підтримуєте, не підтримуєте? І третє, те, що сказав Келлог, в такому форматі заморозка. Підходить, не підходить. Напишіть свою думку в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас не підписані. Це треба зробити прямісінько зараз, щоб витискати російський контент і збільшувати кількість україномовного, тому що україномовний контент збирає для нашої армії, а не для чужої. Ну і третє, 100, 200, а краще 500 або 1000 гривень донат на 3 бригади. Купуємо Шарк, РЕБ, Мавік і автівочку. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!